Вітаю вас, малята! Давайте спробуємо відгадати разом загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама! Правильно, малята, загадка про матусю. Дітки, на всій землі немає найближчої та найріднішої людини, ніж мама. І сьогодні ми з вами поговоримо про наших любих матусь. Я вам пропоную пограти в гру «Мама яка?». Мама красива. Мама люба. Мама мила. Мама добра, рідна, тепла. Малята, а зараз давайте назвемо наших матусь лагідними словами. Мама, матуся, мамочка, мамуся, матінко. Ось такі теплі та чудові слова ми підібрали для наших матусь. Дуже добре, ви молодці. А далі, дітки, ми розглянемо картинки і скажемо, що робить матуся. На цій ілюстрації мама готує обід. Мама пере білизну. Мама веде дитину до школи. Мама прасує білизну. Мама гуляє з дитиною. Мама поливає квіти. Мама миє посуд. Мама читає дітям книгу. Ось так, малята, ми сьогодні з вами чудово пограли і поговорили про наших любих, рідненьких матусь. Я дякую вам за увагу. До нових заняттів!